Сьогодні відбувся перший захід цьогорічного Харків Прайду. Ми передавали м'ячики такі пружні для центру донорства крові.
Сьогодні ми готуємо наші лавочки та столи для того, щоб у людей була можливість десь посидіти, відпочити біля свого місця проживання.
Щастя молодятам!
Сьогодні відбувся перший веселковий велопробіг у Харкові. Ми хотіли їм показати, що у Харкові достатньо мало, майже немає велодоріжок. І для харків'ян важливо, щоб коли буде відбудовуватися місто, щоб ці велодоріжки були.
Сьогодні день пам'яті нашої волонтерки Ельвіри Шеймур, яку росіяни вбили при бомбардуванні ХОВА першого березня дві тисячі двадцять другого року. Вона була нашою активною волонтеркою, волонтерила на проєктах «Харків Прайд» і Тижні жіночої солідарності.
Цьогоріч Харків Прайд Марш відбувся в форматі арт-інтервенції.
Ми вирішили, що ми, якщо ми не можемо вийти на вулицю з маршем, то ми можемо закріпити ці фігури впродовж цього маршруту і нагадати людям в Харкові, що ел ге бе те-люди продовжують тут жити, працювати для України.